Доброго дня!
Доброго дня.
Так, сьогодні ми розпочинаємо наш сьогоднішній урок. І тема нашого сьогоднішнього урока – макетування місцевої газети у програмах верстки Microsoft Publisher, Adobe PageMaker та InDesign. Будь ласка, пригадайте собі, що ми з вами вивчали на попередніх уроках. І для цього, щоб ми з вами повторили, використаємо гру, яка називається «Незакінчене речення». Підготувалися? Так, добре, значить, почнемо. Будь ласка, публікація. Ну, Кошеля Аліна.
Публікація – це надрукована, видана єдина за формою і змістом робота.
Добре, сідай, пригадали. Так. Далі. Приклади публікації. Ну, давай, Аліна Мирович.
Прикладами публікації можуть бути візитні картки, брошури, календарі, буклети.
Добре, правильно. Далі у нас верстка. Ну, Наталочко Черней.
Верстка – це процес формування сторінки видання шляхом компонування текстових та графічних об'єктів.
Добре. Переходимо до вивчення нової теми. Значить, найвідомішими програмами видавничими є Microsoft Publisher, Adobe PageMaker, InDesign. Значить, переходимо до першої, значить, макетування газети в Microsoft Publisher. Значить, Microsoft Publisher запускається звичайним способом, який ви всі знаєте. Пуск «Всі програми», Microsoft Office, Microsoft Publisher. Для створення нової публікації необхідно перейти в область задач і натиснути кнопку «Начать с макета». Після цього обрати потрібний макет, задати кількість сторіночок, які вам потрібно, та натиснути кнопку ОК. Після цього ви переходите для обробки тексту. Переходимо до наступної програми PageMaker. Запускається вона стандартним способом. Пуск, всі програми, Adobe, Adobe PageMaker. Після того, як запустилася програма, задаються параметри документа. Далі можна працювати з текстом, поділивши його на колонки. Це здійснюється через меню «Макет» у діалоговому вікні «Межі колонок». Необхідно вказати кількість колонок і величину. Зараз переходимо до наступної програми, яка називається InDesign. Вона широко використовується у видавничій справі. Значить, по інтерфейсу вона трішечки схожа на програму Adobe PageMaker.
Значить, саме оформлення розпочинається із стандартних дій. Значить, це є запуск програми, створення нового документу, налаштування сторінки, розміщення полів і колонок тощо. Потім ми можемо здійснювати розворот, значить, це поєднання йде першої і другої сторінки між собою. Можемо здійснювати створення тексту, поділ тексту. Протягом сьогоднішнього уроку ми з вами ознайомилися із програмами комп'ютерної верстки Microsoft Publisher, Adobe PageMaker, а також InDesign. Ми ознайомилися з їхнім інтерфейсом, принципом роботи, особливостями при створенні публікацій. І надалі, щоб закріпити ваші знання, ви перейдете до комп'ютерної лабораторії, де вже на практичних заняттях ви попробуєте свої здібності.
Ми проведемо надзвичайний урок, точніше урок-гру. Найкраще видання даної газети, на якому ви зможете показати вміння працювати у команді, по парах, де ви зможете показати редакційні та дизайнерські можливості. Створення газети – це складний творчий процес, який охоплює кілька професій взагалі. Сьогодні на уроці ми з вами удосконалимо ці наші навички та зробимо висновки, яка програма найкраща на даному уроці. На нашій сьогоднішній грі знання демонструватимуть три команди. До сьогоднішньої гри ви повинні були обрати назву своїй команді і, звичайно, капітана, тобто головного редактора, де наші команди будуть поділятися на головного редактора, художнього редактора, технічного, помічника і кореспондентів. Тобто, де ви, художні редактори, маєте обробляти картинки, технічні редактори мають вдосконалювати шрифти, кольорну схему і так далі. Кореспонденти знаходили інформацію, де ви вже на домашньому завданні підготували всі зображення, об'єкти, тексти, які ви будете вставляти у вашу дану газету. Як ми розпочнемо з вами роботу, ми маємо познайомитися з нашими командами, їхніми главними редакторами і як ви себе назвали. Будь ласка, хто перший?
Головний редактор команди Time Котул В'ячеслав. Наша команда працює в Adobe InDesign.
Дякуємо. Далі слідуюча команда.
Я Черней Наталія, головний редактор газети «Юніверс». Ми працюємо у програмі PageMaker.
Молодець, дякую. Будь ласка.
Я головний редактор команди Хабі, Дзамко Антоніна. Ми працюємо в програмі Publisher.
Добре, дякую. Тепер ми з вами проведемо бліц-опитування. Я буду задавати вам питання, ви будете давати на них відповіді. І як ви відповісте, і яка більша команда дасть відповідь на мої запитання, та буде мати бал до вашої роботи. Будь ласка, хто мені скаже, видавнича система це? Будь ласка, Наталка.
Це програма, яка дозволяє підготувати до друку певного типу інформації.
Добре, дякую, сідай. Публікація це?
Це надання гласності будь-якій інформації.
Дякую, сідай. Як створити колонтитул? І що таке колонтитул?
Колонтитул — це область, де можна вставляти дату, час, нумерацію сторінок та деяку іншу інформацію.
Добре, дякую. Сідай. Що таке верстка? Будь ласка, Марія.
Це процес формування сторінок та смуг у видавничій програмі на поліграфії.
Дякую, гарно. Сідай. Будь ласка, хто мені скаже, що таке шаблон? Будь ласка, Антоніна.
Це тип документу, що під час відкриття створює свою копію.
Добре, сідай. Що таке стиль, будь ласка, хто мені скаже? Будь ласка, Юрій.
Стиль — це іменований і збережений набір параметрів форматування.
А зараз, після нашого конкурсу, команди сідають на свої робочі місця і приступають до роботи. Кожен учасник запускає відповідну свою програму і починає працювати над створенням газети. Будь ласка, сідаємо. Ми з вами виконали практичне завдання. Після цього кожен головний редактор команд виступить з коротенькою презентацією і покаже, чи ми досягли ту мету, яку сьогодні поставили на даному уроці, чи ні. Запрошуємо головного редактора програми InDesign. Може взяти з собою асистента для того, щоб йому включити презентацію. Будь ласка.
Добрий день, я головний редактор видання Time. Сьогодні ми з моєю командою, яка складається з п'яти учасників, створили невеличке видання за допомогою програми Adobe InDesign. Тему для створення нашої газети та зовнішній дизайн ми з командами заздалегідь підготували на домашньому завданні. Програма Adobe InDesign залишила тільки позитивні враження, але були деякі важкі моменти, такі як відсутність підтримки української мови, високі вимоги до комп'ютера, де ще крім того ускладнюється транспортування файлів при перенесенні публікацій з одного комп'ютера на інший. Трохи нас вибило з колії те, що потрібно було робити кожну сторінку нашої газети окремо, так як в програмі відсутність підтримки багатосторінковості, тобто нашу публікацію не можна було об'єднати в одне ціле. Ну, але все ж таки спільними зусиллями разом з командою ми змогли добитися кінечного результату і врешті-решт зробити от такий випуск. Все, спасибі за увагу.
Доброго дня! Я головний редактор газети «Юніверс». Моя команда складається з п'яти чоловік. Це головний редактор, художній та технічні редактори, помічник головного редактора та кореспонденти. У сьогоднішньому випуску нашого видання ми вирішили висунути на обговорення таку важливу тему, як соціальні мережі, їх недоліки, переваги та вплив на людей. Адже соціальні мережі порівнюють з морем, в якому можна утонути, тобто захопитися тим, що тобі запропонували. Тільки сильна особистість, спілкуючись у всесвітній павутині, користуючись потрібною інформацією, зростає в особистісному плані. Ми створювали нашу газету у програмі PageMaker. Це система комп'ютерної верстки, що користується широкою популярністю у сфері допечатної підготовки. І, працюючи над нашою газетою, ми спіткнулися із недоліками нашої програми та перевагами її. Перевагами програми є українізована версія, простота її вивчення, коректна робота з кольором, підтримка багатосторінковості, є редактор макрокоманд. Та її недоліки: відсутність автоматичного вирівнювання тексту по вертикалі, низька швидкість роботи з об'ємними публікаціями та малі функціональні можливості. Але ми сумлінно працювали, і результатом цього є наша газета. Дякую за увагу.
Доброго дня! Я головний редактор видання «Хакер» Замко Антоніна. Сьогодні ми з моєю командою, яка складається з п'яти учасників, розробили статті про соціальні мережі, їх вплив на людей, плюси і мінуси цих мереж, мережі інтернет. За допомогою програми Microsoft Publisher Ми створили газету, над якою працювали сьогодні на уроках, де знайшли як і переваги, так і недоліки. До переваг можна віднести те, що тут є багато готових публікацій, різноманітність можливостей, легкий та зручний інтерфейс програм, де ми швидко створили колонки, вставляли малюнки, наші статті і відформатували їх. Щодо недоліків у цій програмі, то це те, що я думаю, як на мою думку, варто віднести неможливе поєднання або доопрацювання створення Microsoft Publisher, макетів та інших програм. Дякую за увагу.
Короткої презентації, які підготували нам головні редактори кожної з команд, ми створювали сьогодні місцеву газету. Ми можемо зробити такі висновки, що ми досягли свою мету. Для того, щоб оцінити вашу роботу, ми звернемося до наших критерій оцінювання знань і можемо виставити такі оцінки. Значить, головний редактор програми InDesign Фоту В'ячеслав і його команда сьогодні виставляємо оцінки 11 балів. Слідуюча команда PageMaker, головний редактор Черней Наталія і команда, ставимо оцінку 10 балів. І остання третя команда ставимо оцінку 9 балів. Домашнє завдання, будь ласка, запишемо з вами.